Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». І знову ми маємо змогу зробити невеличку паузу для духовних роздумів. Чи знаєте ви, хто такі ангели? Чи є вони насправді і що про це говорить Біблія? В Псалмі 33 і 8 вірші ми читаємо: «Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволює їх». Слово «ангел» означає вісник або посланець. Звичайно, словом «ангел» у Біблії називається особливий рід розумних істот. Вони були створені Богом задовго до створення землі. Світ ангелів прихований від людей, але у деяких випадках посланці Божі з особливо важливими звістками з'являлися людям. В книзі Йова Господь каже: «Де ти був, коли я думав основи землі? Скажи, якщо знаєш, коли разом співали ранкові зірки, коли всі сини Божі вигукували від радості». За свідченням самої Біблії, ангели – це духи службові, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння успадкувати. Християнський письменник Рой Хікс писав про капелана Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Під час Другої світової війни капелан Алекс Коун був направлений в зону Тихого океану і знаходився на американському транспортному літаку, який був атакований японськими винищувачами. Літак був так серйозно пошкоджений, що пілот сказав: «Нам не викрутитися, ми мусимо знижуватись». Помолившись, капелан подивився у вікно. Господь відкрив йому очі, і він побачив могутнього ангела, що підтримував крило літака. Він подивився з іншого боку і побачив другого ангела, що підтримував інше крило. Коли вони приземлилися, Алекс Коун розповів про все, що бачив, і всі дивувалися, як літак міг повернутися назад з неушкодженим екіпажем, оскільки пошкодження в літаку були дуже серйозними. Біблія каже, що віруючі в Ісуса Христа знаходяться під охороною і піклуванням ангелів. У посланні апостола Павла до євреїв, 12 розділі, 22 вірш ми читаємо: «Але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога живого, до Єрусалиму Небесного і до десятків тисяч ангелів». Ангели, будучи служителями любові і миру, радіють про наше покаяння, досягнення успіху в чесноті, намагаються наповнювати нас духовними спогляданнями в міру нашої сприйнятливості, сприяють нам у всякому доброму ділі і охороняють нас.
Сучасна людина неспроста забуває про справжні роль та завдання ангелів. Те, що ми бачимо навколо, може поставити під сумнів їхню можливість захистити нас від тривожних явищ і небезпек сучасного життя. Щоб повірити в дійсну допомогу ангелів, необхідна справжня віра, переконання в тому, що світ та все, що в ньому, наповнені живою присутністю Бога, який кожного з нас знає по імені. Давайте подякуємо Господу за його ангельську охорону. Благословенний і добрий Батько наш, в ім'я Ісуса Христа ми хочемо подякувати Тобі сьогодні за ангельську охорону, яку Ти даєш нам. І хоч ми розуміємо з Твого слова, що поклоніння ангелам не потрібне, воно потрібне тільки Тобі. Хоч ми розуміємо, Господи, що тільки Ти один достойний того, щоб ми звертались до Тебе в молитві, але ми хочемо подякувати Тобі за те, що ангельська охорона кожну мить життя поруч з нами. Ми дякуємо Тобі за неї і просимо, благослови сьогоднішній день наших глядачів і пошли своїх ангелів на охорону їм в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь і його ангели супроводжують і сьогоднішній день вашого життя. А ваші молитовні прохання ви можете надсилати за адресою, яку бачите зараз на екрані. До побачення і Божих вам благословень.